Звісно.
Вдома живуть, е, дивляться телевізор, не знаю, і, і читають книжки під лампочкою.
Звісно. Це так, це так.
Окей, а тоді, от десять місяців тому, якщо не помиляюсь, ти казав про рівень заборгованості там в кілька мільярдів гривень перед вами.
О, да.
Е, цей рівень заборгованості, він зараз знизився? І, і, давай, і давай пояснимо. Тобто це заборгованість у людей за електроенергію перед Ясно, а Ясно вже платить всім іншим. І тобто оці от там два мільярди теоретично, да? Тобто це те, що ви вже заплатили, а вже за те, що ви доставили електроенергію, ми, там хто, наприклад, не платив, винні вам. Правильно така система? Приблизно? Чи ні?
Так, давай ще раз я розкажу.
Да.
У нас є два типи клієнтів. B два B ми їх називаємо, B два C. B два B – це у нас бізнес. І з бізнесом ми, ну, бізнес він на той бізнес, що він досить адаптивний, а в Україні взагалі там всі чемпіони по, да, по адаптації.
Ну, да. Фантастичний, да.
То буквально через декілька місяців ми потроху-потроху збалансували наші відносини комерційні.